Як отака красива теличка може сформувати вам за одну ніч деревце черешні, відв'язана цією ноччю. Такий невеличкий шок-контент у мене сьогодні з утра. Нове формування мого дерева. Отака красуня відв'язана за ніч. Сформувала мені дерево черешні. Зараз покажу. Друзі, росла у мене отака красива черешенька. Формувалася чотири года. Не дуже вона хорошо в мене росла, ну факт тут, що вона формувалася чашею. Як бачимо, за ніч вона у мене сформувалася, не потрібен ніякий ні сікатор, зовсім нічого. Дуже красиво сформувалася. Осталася одна гілочка із чаші. Ціла, а ні, дві. Дві гілочки. Отака черешенька красива получилася. Невеличкий такий шок-контент. У сільській місцевості таке воно займається. Може, можливо, хтось скаже, займайся чимось одним, займайся садком або Врх. На жаль, в Україні на даний момент для виживання так не виходить. Займаєшся і садочком, займаєшся Врх. Ну, за одну ніч бувають отакі в мене випадки. Це вже не перший випадок, скажу вам по правді. Як красиво сформувалося. Ні, ні, ні потрібен ні дюбуї, ні зовсім ніякий інший сікатор. Все добре, гарно, красиво сформувалося. Дякую за увагу. Зразу не замітив, було приокульовано у мене до вишеньки щиточок. І за цей, цей сезон виросло деревце черешні. Ну, як бачимо, наша теличка і тут підправила. Росло, росло. І за одну ніч красиво поправилось.